Вона слизька, я боюсь її в руки брати. Все, вже коли потім виріжеш. Сьогодні ми будемо робити ампулку Olio Mineralizer. Ми з вами знаємо, що амінокислоти – це основа структури волосини. Це ампула для наповнення структури, вона дуже гарно наповнює волосину, розгладжує гарно, знімає статику з волосся, не магнітиться, особливо дуже комфортно в такий зимовий період часу від шапок, від воротничків, від капюшонів. Дає дуже гарний блиск. Ефект від ампули тримається на волоссі до п'яти миттів. Наноситься ампулка після того, як ми промили гарненько шампунькою волосся. Потім нам треба або рушничком стягнути лишню вологу, або просто забрати лишню вологу руками. Та може не пропустити ампулу далеко в, глибоко в структуру волосини. Ви можете робити це в мийці, можна це робити в кріслі, кому як комфортно. Вибираємо окремими прядками волосся і наносимо на саму структуру. На корінчик не треба. Це саме та ампула, яка розрахована для структури волосини. Лишаємо на волоссі п'ять хвилин, можна на довше, але не на менше часу, по тій причині, що всім основним компонентам треба рівно п'ять хвилин для того, щоб спрацювати в структурі волосся і дати рівно той ефект, який має бути. Додаткового тепла не потребує. Гріти феном, садити під клімазони, ніякі шапочки вдягати, нічого. Наносити її можна зразу після тонування, наносити можна зразу після фарбування. Колір не зміниться. Нанесли на структуру, можна прочесати і лишити на п'ять хвилин. Через п'ять хвилин змити водичкою і при потребі можна нанести або кондиціонер, або бальзам, або маску. Ми витримали п'ять хвилин ампулку на структурі волосини і змиваємо просто водичкою. Навіть на мокре волосся ми вже бачимо блиск. І в руках відчувається плотність структури волосини. Змиваємо просто водичкою, без шампуньки. Змивати практично немає що, по тій причині, що волосся повністю ампулку в себе забрало. Маску ми в даному випадку наносити не будемо, ми нанесемо легенький кондиціонерчик. Ви відчуваєте, що для структури ампули не хватило. Для якої структури, як правило, може не вистачити ампулки? Для такої досить пошкодженої структури волосся, для чирявого волосся, такого пористого. Наносимо легесенький, легесенький кондиціонерчик буквально на кінчики. Кондиціонер зволоження. Все, далі ми проведемо гостю в крісло, посушимо, стрижемо кінчики і покажемо результат.
Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city.